Скоро вже буде Пасха, а тому ми у сьогоднішньому телепроєкті «Власний погляд» запитаємо у бродівчан, як вони будуть відзначати цей величний день. Мене звати Сергій Нікішин. Поїхали.
Пасху так, як на, на службу, а пізніше на цвинтар.
А самі печете Пасху?
Сама печу так. <laughs> Думаю, що вдасться.
Добре, дякую. Що можете побажати на Пасху?
Е, ну, бажаю здоров'я всім, перемоги і всього найкращого.
Пасху як будете святкувати?
Ну, як має бути, так і цього.
Самі печете Пасху?
Сама.
Е, Маєте якийсь рецепт цікавий?
Ну, не, ну маю, маю.
В церкві, вдома, з друзями, з родиною, з дітьми.
Печете самі Пасху чи
Так, так, мама пече. Така традиція у нас, що ми печемо завжди в духовці або в п'єцові, як то колись було.
які ваші побажання на Пасху?
Мирного неба нам всім. Головне мирного неба і здоров'я. Головне здоров'я і мирного неба.
В колі сім'ї. В колі сім'ї. Вдома.
Дома.
Головне миру, щоб настав вже.
Щоб перемога була.
А як ви будете відзначати Воскресіння Христове? Пишіть у коментарях.